Ми, власне, розвиваємо цю тему і не тільки цю. В гостях підсумків Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Починаємо розмову з Обухова. Єдине, що я зауважу, пане Олеже, добрий вечір. Результатів в Обухові ще нема, дільниці зачиняються о двадцять другій годині, тому ми будемо толерантно ставитись до нашого виборчого законодавства і обговорюємо більше процес, ніж його наслідки. А давайте повернімося до версії «Свободи». На Майдані опозиція намагалася якимось чином єднатися. Вашим вустам було сказано, єднатися треба платформами, а не списками, і окремі колони наберуть більше. Обухів. Маємо доказ, що вас зарубали повністю, інші розсварилися і нібито помирилися за два дні до голосування. Тобто опозицію взивають як маленьких кошенят.
Доброго вечора, пане Віталію. Вітаю, шановне товариство. Ну, не зовсім так по Обухову, так як ви говорите. Наскільки я орієнтуюся, керівники обласних організацій, які входять в комітет опору диктатурі по Київській області, вони попередньо обговорювали питання, що Обухів може стати певною такою платформою для ну, певних таких відпрацювань.
Відпрацювання.
Зокрема, цей, цей округ на майбутньому до Верховної Ради України, на цей округ претендують практично всі представники коду. Нам же ж так само потрібно буде потім поділити і визначити єдиного кандидата по мажоритарних округах. І попередньо визначали, що той з кандидатів, який набере найбільшу кількість голосів, він буде, зможе претендувати та політична сила на цей виборчий округ. Але в даній ситуації, як ми побачили, що робиться зараз в Обухові, ну, не є дивна ситуація, бо в Київській області завжди таке робилося. За відповідними вказівками Присяжнюка, голови обласної адміністрації. Сваволя там чиниться не перший день. Я можу вам нагадати вибори до місцевих органів влади, де, зокрема, «Свобода» – це була чи не єдина область, де ми втратили близько шістдесят відсотків голосів різниці між екзитполами і тим, що нам потім намалювали результат. Коли я пригадую, на одному з телеканалів тряс е, протоколами, сто відсотків протоколів з мокрими печатками по Білій церкві, де «Свобода» мала набрати, набрати шість з половиною тисячі голосів, отримали півтори тисячі голосів.
Це відома історія.
Згадайте минулі вибори в Вишневому, що робилось.
Це минувшина, але от по Обухову, ну не можна ж на кожне місто розраховувати, що там будуть довибори мера, і ви там потренуєтесь, як ви будете діяти в парламенті.
Ну, я би, я би хотів сказати так, що ті довибори, які зараз відбуваються в різних регіонах, по багатьох регіонах, наприклад, визначається єдина кандидатура. Є е, переможці, е, власне, від е, опозиції. По, е, нам же ж так само треба тренуватися, нам теж треба виходити з тих е, нових вимог теперішнього законодавства і тої боротьби, яку нам зараз доведеться вести з владою. Бо фальсифікації, які будуть того разу на виборах, вони будуть набагато більшими.
Вже певна, певна схема вже намалювалась.
І, ну, абсолютно вірно.
Та, так звані сині светрики.
Сині светрики, сині светрики, карусельки, але це все було і буде ще більше примножено. Насправді влада, дивіться, вона робить, вона абсолютно нахабніє. Оте, що зняли з реєстрації нашого Валерія Воробця на посаду міського голови, ну це ж була так само опрацьована технологія. Оцей юрист Горшков, який тут очки ховав, коли давав інтерв'ю кореспонденту ТВі, він чомусь забув сказати, що він представник так само партії регіонів. І, відповідно, зараз напрацьовуються цілі технології для того, щоб Відзабирати кандидатів з виборчої кампанії. По Полтаві вам можу сказати.
Пане Олеже, зачекайте, просто їхні технології, ну ми бачимо. Більше того, ми бачимо, що їхні технології працюють. Вас знімають, і вони там щось собі домовляються чи не домовляються. Разом із тим, в жовтні гідрометцентр скаже, що буде дощ, і опозиції заборонить проводити мітинги. Ваші технології не працюють, про це мова.
На сьогоднішній, на сьогоднішній день Комітет опору диктатурі, який є створений в серпні минулого року, він працює. Створено декілька робочих груп. Ті робочі групи працюють по координації дії наших спостерігачів, по координації дії членів дільничних комісій, по координації дій юристів, які будуть відстоювати результати виборів. Ми активно проговорюємо можливий сценарій, якщо влада буде використовувати силовий варіант проти людей, які вийдуть на вулиці і будуть захищати своє право обирати того, кого вони хочуть, і проти фальсифікації.
І ваші дії при цьому?
Ми пропрацьовуємо це. Як я зараз розкажу про наші дії, про це почує влада.
Ага, зрозуміло, питання знімається.
Ви розумієте, що є багато речей, які не можна говорити. Ми зараз напрацьовуємо дуже важливий аспект – єдину політичну платформу. Бо нам треба дати відповідь не тільки на запитання, як побороти режим Януковича. Нам треба дати відповідь громаді, що потім ми з тою перемогою будемо робити в парламенті. Ми напрацьовуємо ті варіанти щодо участі як і в за партійними списками, так і по мажоритарних округах. По мажоритарних однозначно мусить бути єдиний кандидат. Звісно, що буде перелік двісті двадцять.
В партійних ще не домовились.
Ми вивчаємо ситуацію. От дивіться, що показала остання соціологія. Остання соціологія показала, що якщо буде єдиний список – двадцять дев'ять відсотків. Якщо будуть три різних колони – тридцять п'ять відсотків. Тобто для нас важливо об'єднання депутатів вже в парламенті. А вже тактично, як ми це здобудемо, ну це вже є наша внутрішня справа. Громада повинна знати, опозиція сьогодні працює скоординовано, ми напрацьовуємо єдині позиції і будемо мати, будемо виставляти єдиних кандидатів. Влада працює на те, щоб розбити сьогодні опозицію, пересварити, але для нас важливо не купуватися на ті провокації.
Зрозуміло. Пане Олеже, вам до пев... Вам до певної міри пощастило, можливо, одним з перших від опозиції прокоментувати деякі речі, які сьогодні озвучив а, наш президент, щоправда, не нашому телебаченню, а російському. Віктор Янукович, зокрема, заявив в інтерв'ю, що незабаром буде прийнято закон про дві державні мови. Здогадайтесь, які.
Ну, звісно, це вже є конкретний сигнал для українського суспільства, що треба повставати. Повставати проти тої бандитської влади. Янукович їде до Москви, йому треба подарунок московському царю, царю Путіну.
Наступного тижня він їде.
Звичайно, йому треба подарунок піднести. Знаєте, як колись поневолені народи е, імператорам, поневолювачам приносили якісь дари. От він хоче той дар принести у вигляді другої державної російської мови. Перед тим він заявляв, що Табачника, того негідника, не буде знімати з посад, незважаючи на те, що він там відміняв е, е, уроки історії України як предмету, скорочував години української мови, викреслював з української історії правдиві події.
Але зважте на один момент, зачекайте.
І
Регіонали перед кожними виборами піднімають одне й те саме питання. Вам не здається, що зараз заздалегідь зрозуміле скандальне питання мови піднімається заради того, щоб вашу увагу, нашу увагу, людей увагу відволікти від чогось насправді Дуже важливого.
Звісно, це є комплекс, але я би не хотів казати, я перепрошую, але я би не хотів казати, що питання мови, воно є таке другорядне.
А від чого?
Якщо ми втрат...
Я не кажу, що другорядна, але може бути бомба.
А я вам скажу,
Бомба, яку прогавили через те, що дивились на мову.
нема, так. Та ні, це ж все, це все. На мову треба дивитися, її не можна опускати. Нам, до речі, як один з першочергових законів в наступному парламенті треба ухвалювати закон про захист української мови, бо сьогодні маємо проекти табачників, тих всіх луцьких, там, Ківалових і так далі, і живемо, до речі, за законом про мови в Українській ер ес ер. А я вам скажу, що вони, що вони ховають.
Зараз буде новий закон, що ви будете робити?
Я вам скажу, піднімати треба народ.
Ну, зачекайте, ви зараз в нашій студії закликаєте до, до повстання.
Народ потрібно піднімати, виходити на вулиці протестувати. Так, я закликаю. Я закликаю до повстань проти тої бандитської влади.
Це, це незаконно.
Байдуже, що це незаконно. Є ситуація, яка вимагає нашої безпосередньої участі, втручання в ситуацію. Бо інакше ми втратимо державу, ми втратимо територіальну цілісність. Що вони приховують? Стратегічні підприємства приватизовують. Ви подивіться, що роблять. Минулого тижня вже вони хочуть Укрзалізницю приватизувати. Хто буде приватизувати? Московський капітал. Вони хочуть приватизувати вже повністю всі енергогенеруючі, енергорозподільчі компанії. Вже нині різноманітні обленерги в чиїх руках знаходяться? В руках олігархів. Вони чекають на приватизацію землі. З першого січня е, наступного року вони хочуть вже зупинити мораторій і в першу чергу російський капітал сюди полізе. Зрозумійте, будь ласка, Путін отримав необмежену владу. Він фактично став імператором. Він оголосив про те, що він буде збирати руські землі докупи. І Україна стала отим, е, отою платформою геополітичною, на яку в першу чергу полізе Росія. Тому й вони кличуть Януковича з дарами.
Ну, тут
І дасть він ті дари, вони полізуть далі. Бо Росії, Кремлеві, ви знаєте, пальчика не можна давати обсмоктувати, по лікоть відкусять.
не, не, не зазирайте надто далеко вперед. Давайте так, поживемо, побачимо. Наостанок останнє запитання, але воно стосується найрезонанснішої теми цього тижня. Що слід робити з усіма мажорськими історіями, коли мажори лишаються непокараними? Ми про це говорили з правозахисником. Буквально кількома словами ваша версія.
Кілька проблем. Перша проблема – це треба робити негайно не те, що реформу, а перезавантаження судово-правоохоронної системи. Треба змінювати повністю цю владу.
Ну, це загальні слова. Що робити?
То не загальні слова, їх всіх треба гнати.
Закрити завтра треба зачинити всі суди, а, а, а суддів куди?
Що робити з... Ні, суди треба, треба ухвалювати відповідні рішення, щоб ми мали виборність суддів, місцевих суддів, щоб ми мали закон про ем, е, персональну відповідальність судді за незаконно ухвалені рішення, в тому числі і прокурорів.
А прокурори?
Ми, ми маємо говорити про те, що, наприклад, керівників міліції обласних, яких призначає міністр, народ мав би мати право відкликати. Тобто пряме народовладдя потрібно вводити. Є інша проблема, це є проблема виховання, це є проблема цілого покоління, це є проблема держави.
Це час. Це так не робиться.
А, а, а інакше ти нічого не зробиш. Дивіться, завдання влади – це ж не тільки дешева ковбаса.
Завдання влади – це не тільки дороги. Завдання влади – це показати нації шлях, куди ми йдемо, заради чого ми живемо, заради чого ті негідники живуть. От вони можуть сказати позитив. Для чого вони, може, вони хочуть одружуватися?
Це, це питання не до мене.
Я риторично задаю запитання.
Розумію.
Вони хочуть родити, може, дітей. Заради чого? Щоби напхати свої шлунки і задовольнити свої фізич-, фізичні потреби, та ще й збочені потреби.
Час.
Тобто ми говоримо про те, що треба змінювати цю владу, треба систему влади то міняти, треба проводити люстрацію, треба геть їх всіх гнати. От парламентські вибори, вони допоможуть це зробити. Я сподіваюся, громада це розуміє.
Ну, побачимо надію опозиції. Дякую. Дякую, Олеже, що ви нарешті знайшли час бути в нашій студії.
Я вам дякую за запрошення.
Буду запрошувати ще. Єдине, що приходьте. Олег Тягнибок, лідер «Свободи», був в нашій студії.